У Бродах виловлюють безпритульних тварин або тих, хто є на самовигулі, і вакцинують. Докладніше про це дивіться у наступному сюжеті. Керівник благодійного фонду «Степ» Олег Брижик проводить відлов безпритульних тварин та вакцинує їх, аби тварини були безпечними. Такі акції є постійними, а тому зоозахисники вкотре закликають не допускати на самовигул домашніх тварин.
Йде санітарна зачистка бродів. Попереджую власників домашніх тварин, які на самовигулі, вони так само будуть відловлені, простерилізовані, провакциновані і, можливо, відпущені на територію.
Станом на цей час було провакциновано 19 тварин. Бережіть здоров'я братів наших менших. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.